Хлопці, всім привіт. Ну що ж, Полтавщина закриває вологу. Вже пошабашив. Хочу поділитися. Зробили ми з батьком до Нового року таку сцепочку мені. Попав і я в чергу на сцепочку. От, 6-метрова сцепочка, важкі борони. От, отак от получилося. Такий причіпний пристрій у мене. На бистру руку не робили рамочку. Там розщіпаєшся, сюди підчіпаєшся і погнав. От, відпрацювала доволі непогано. От. Так що, кому цікаво, рекомендую такі сцепочки. В принципі, і 6 метрів теж довольно непогано справляються зі своєю роботою. От, робили такі ось колеса жигульовські. Ну, в принципі, все як і в усіх. От, так що все працює на ура. Да, от така от цепочка, прицепне устройство, все підсилене. От. В общем, ну що, всім пока.